Вакцинація проти коронавірусу залишається такою ж необхідною, як і щеплення від грипу напередодні епідемічного сезону. Заступник директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб закликав миколаївців не нехтувати щепленнями не лише від ковід дев'ятнадцять, а й від інших інфекційних захворювань. А також розповів, яка наразі ситуація з ними по Миколаївській області. Подробиці дивіться у сюжеті.
Поточні показники захворюваності на інфекційні хвороби на території Миколаївщини не перевищують минулорічні. На думку заступника директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб, це результат дисциплінованості миколаївців та дотримання ними відповідних рекомендацій. Однак питання вакцинації населення залишається актуальним і надалі.
Імунопрофілактика продовжується, щеплення продовжуються. Як тільки деокуповуються наші території, як тільки відновлюється суверенітет України на тимчасово окупованих територіях, відразу розпочинається щеплення дітей за календарем національним.
Зокрема, українці, які були змушені тікати від війни до інших країн, при поверненні додому мають змогу продовжити процедуру щеплень відповідно до національного календаря за місцем постійного проживання.
Щодо В П О, які в межах України, то для цього і створені вакцинальні бригади в кожній області, в нашій області також створені вакцинальні бригади, які відвідують місця тимчасового перебування і такого скупчення внутрішньо переміщених осіб і проводять їм весь спектр необхідних щеплень, якщо цього потребують діти, які там перебувають.
Більшість медичних закладів Миколаївської області забезпечені достатньою кількістю вакцин від усіх хвороб, що зазначені в календарі щеплень.
Всі вакцини, які заходять в Україну, вони всі сертифіковані, вони закупляються або за кошти державного бюджету, або за кошти міжнародних партнерів, донорів, Всесвітньої організації охорони здоров'я. І, я ще раз повторюсь, є абсолютно безпечними.
Люди, які пережили ракетні обстріли, додає Михайло Микитенко, не мають помирати від інфекційних захворювань, яких можна уникнути шляхом вакцинації. А тому закликає містян не нехтувати щепленнями, адже саме так можна запобігти небезпечним хворобам. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».